Це збіг? Вітрина для публіки, театр для медіа. А що сталося з документами? Всі офіційні матеріали Blue Book були передані до Національного архіву С Ш А, проте частина справ засекречена до сьогодні. Імена свідків відредаговані, найбільш чутливі матеріали зникли. Угу. Так, дивись. Оці ось документи спалити, а ось ці розсекретити. А знаєш що? У тисяча дев'ятсот сімдесятих на світ з'явився інформаційний витік, документи, що вказували на те, що справжні дослідження велися паралельно під грифом «таємно». Blue Book був лише для публіки, а реальні кейси, які не підлягали логічному поясненню, оброблялись у рамках інших засекречених програм. Тобто, коли ми питаємо, чому Blue Book нічого не довів, відповідь проста – він і не мав доводити.